Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Хресна хода, святковий молебень, нагороди, виставки та концерти. Дубоссари відзначають день народження. Нові методи діагностики та лікування у Тирасполі пройшов перший в республіці форум стоматологів. Варення з фіалок, малина в жовтні, риба із власного озера. День відкритих дверей в гостьових будинках Кам'янки. Швидкість і точність у Тирасполі визначили кращих водіїв. Опалювальний сезон, стан комунальної інфраструктури, благоустрій та соціальна підтримка населення. Про це сьогодні говорили в уряді. Олександр Розенберг провів нараду з главами міст і районів. Говорили і про виплату зарплат, пенсій, допомог у 2026 році. Олександр Розенберг підкреслив, незважаючи на непрості економічні умови, потрібно своєчасно виконувати соціальні зобов'язання.
Необхідно зараз формувати ресурси, які нам будуть потрібні на початку наступного року, щоб ми не увійшли в новий рік з нульовими показниками.
Крім того, на нараді говорили про безготівкову оплату проїзду. За тиждень зріс пасажиропотік на 5,5 тисяч. На рейс вийшло більше маршруток і тролейбусів. Ще обговорювали благоустрій територій, комунальні питання і не тільки. По всіх напрямках робота йде у штатному режимі, доповіли глави міст і районів. Як народжується друкована продукція від макетів до календарів, буклетів, плакатів і книг, знають на найстарішому поліграфічному підприємстві Придністров'я «Тіпар». Як сьогодні працює виробництво у нашому сюжеті. У друкарському цеху шум верстатів. З конвеєра сходять яскраві етикетки для газованої води, бринзи і тортів Тираспольського хлібокомбінату. Це творча лабораторія, де підберуть дизайн для будь-якої друкованої продукції. Потім розроблять макет зручно і швидко. Раніше було набагато складніше, розповідає Лариса Чебаненко. Вона на підприємстві з 1981 року.
Качество продукции.
Якість продукції стала набагато кращою. Коли я прийшла, етикетки друкували. Консервна на експорт йшла. Зараз же роблять композицію, все на комп'ютері розробляють.
Сьогодні «Тіпар» виробляє всі види друкованої продукції – від виробничих бланків і почесних грамот до буклетів, плакатів, книг. Випускають також листівки та календарі вже до нового року коня.
Календари.
Календарі з логотипом «Тіпар» теж знають в республіці, і багато наших клієнтів постійні.
Кілька років тому ми освоїли і виготовлення щоденників в м'яких інтегральних палітурках, те, що зараз модно і затребувано в Європі. Ми освоїли цю технологію і виготовляємо цю продукцію для наших клієнтів.
«Тіпар» друкує також зошити, посібники, підручники. Наразі тут розробляють навчальний посібник для столичних шкіл.
Буклет, посвященный.
Навчальний буклет присвячений 295-річчю від дня народження Суворова під егідою глави Тирасполя Ілони Тюряєвої на основі матеріалу, над яким вона працювала багато років, із залученням учнів Тираспольського Суворовського училища. Тут їхні художні роботи і в тому числі твори.
Робота є, зарплата вчасно, у цехах тепло, кажуть тут для друкарні. Це важливо, на початку року простоювали. Через газову кризу на підприємстві було холодно, папір сирів і скручувався. З квітня друкарня працює стабільно, всі замовлення виконують в строк. Якість поліграфічної продукції за світовими стандартами. Напередодні в Тирасполі пройшов перший великий форум для стоматологів. Приїхали лікарі з усіх міст і районів країни. Всього понад 200 учасників. У ролі спікерів провідні лікарі-стоматологи Придністров'я та Молдови. Говорили про ранній карієс у дітей, виявлення та лікування зубощелепних аномалій і не тільки. Подробиці в нашому сюжеті.
В одній залі понад 200 лікарів. Напередодні в Тирасполі пройшов перший великий стоматологічний форум для стоматологів. Організатори МОЗ ПМР та Асоціація стоматологів Придністров'я.
Это площадка для обмена.
Це майданчик для обміну досвідом, нових ідей і загалом діалогу між спеціалістами різних профілів. Наразі на медичному форумі зібралися кращі фахівці. Це і стоматологи, і щелепно-лицьові хірурги, і просто хірурги, які працюють і взаємодіють. У них є можливість навчитися чомусь новому.
У ролі спікерів 12 провідних фахівців з Тирасполя та Кишинева. Першим виступив Микола Келє. Професор розповів своїм колегам про застосування збагаченої тромбоцитарної аутоплазми в стоматології.
Приехали сюда к нашим коллегам.
Приїхали сюди до наших колег. Ми раді, що можна прийти з новою інформацією для того, щоб дати їм нове все, що є зараз у стоматології. Тому приїхали на форум щелепно-лицьовий хірург і лікарі-терапевти, ортодонти, лікар дитячої стоматології.
Дмитро Караман в стоматології вже більше 40 років. Каже, вчитися в цій професії потрібно завжди.
Он полезен не только для меня, он.
Він корисний не тільки для мене, а для всіх лікарів, для всіх стоматологів. Стоматологія – це особлива спеціальність, яка вимагає, крім медичних знань, і технічних.
На форумі говорили про дитячу стоматологію, щелепно-лицеву хірургію, ортопедію та ортодонтію. Ще лікарі дізналися про нові алгоритми в цифровому супроводі лікування пацієнтів. В кінці всім учасникам вручили сертифікати.
Сьогодні день народження відзначають Дубосари. Точної дати створення одного із найстаріших міст Придністров'я немає, тож святкують День міста 27 жовтня, в день преподобної Параскеви Сербської. Усіх дубосарців привітав президент Вадим Красносельський. Сьогодні Дубосари динамічно розвиваються, відбувається модернізація інфраструктури міста, поліпшується якість доріг, йде благоустрій парків, скверів, прибудинкових територій. Відрадно, що своєю небайдужістю дубосарці допомагають міській владі перетворювати рідне місто, висувають ініціативи щодо реалізації проєктів у сфері будівництва та екології.
Дубосари відзначають свій день народження. Скільки років місту, досі невідомо. Святкують у день преподобної Параскеви Сербської. Урочистості розпочалися на площі Перемоги.
Дорогие дубоссарцы!
Дорогі дубасарці, вітаю вас з днем нашого улюбленого міста Дубосари. Наше місто – це наша доля, наша гордість, наша багатовікова історія. Ми дбайливо зберігаємо традиції, закладені поколінням переможців, захисників вітчизни, і з честю передаємо їх наступним поколінням.
Дубосари – місто мужніх та працьовитих. У день народження заслужені нагороди. Орден пошани вручили Дмитру Вісловському. У 92-му він захищав Дубосари зі зброєю у руках. Був поранений. До цього будував високовольтні лінії електропередач.
Где живу, там то и защищал.
Де живу, то й захищав, тут працював, мені тут подобається.
На меморіалі військової слави поклали квіти до могили радянських солдатів і захисників Придністров'я. Далі свято продовжилося на вулиці Радянській. Тут були виставки, фотозони та ярмарок.
Праздник супер, настроение хорошее.
Свято супер, настрій хороший, сонячний. Ось купили груші красиві. Ми з Кишинева, там працюємо, там вчимося. А тут ми щосуботи, неділю проводимо час. Дуже подобається влітку.
Город Дубоссары – это мой родной город.
Місто Дубосари для мене рідне. Місто, де я народився, виріс і відбувся як громадянин. Для мене це місто, якому я віддав свою душу і на роботі, і як громадський діяч. Тому я хочу побажати нашим дубасарцям тепла, здоров'я, миру нам всім, благополуччя і процвітання нашим дубасарам.
На площі захисників концерт. Його підготували місцеві артисти, співали і танцювали. Приїхали привітати дубосарців з Днем міста творчі колективи зі Слободзеї, Григоріополя та гагаузького села Конгаз. Гуляння тривали до пізнього вечора і завершилися святковим салютом.
А сьогодні у Дубоссарах пройшла хресна хода від Собору всіх святих до площі Перемоги, а там святковий молебень.
Дубоссари – храм усіх святих. У центрі ікона Параскеви Сербської, покровительки і заступниці міста Дубоссари. Поруч мощі святих Іллі Муромця, Гавриїла Афонського, Іони Одеського, старців Почаївських. Десятки городян прийшли прикластися до святині.
Очень праздник хороший.
Дуже свято хороше, дуже світле. Дай Бог всім здоров'я, миру, благополуччя, всього найкращого.
Хотелось бы приложиться.
Хотілося б прикластися, попросити про щось своє, як і багато людей, які тут зібралися.
У дубосарців два храмових свята. Одне в день усіх святих. У 1797 році таке ім'я носила перша церква. У середині ХХ століття її переосвятили на честь преподобної Параскеви Сербської. На початку 2000-х повернули колишнє ім'я. Але обидва свята відзначають. 27 жовтня, в день преподобної Параскеви, святкують і день народження міста. Можливість доторкнутися до мощей святих – це подарунок городянам. Сьогодні мощі пронесли містом хресною ходою.
Мы под защиту Бога. И
Ми під захистом Бога, і без його дозволу нічого не буде, нічого не зробиться. Так що ці свята через їхні молитви, через їхнє страждання показали, що ми також можемо бути під їхнім захистом.
Дубосарці прийшли хресною ходою від собору всіх святих до площі Перемоги. Там звершили молебень і повернулися до храму. Мощі святих пробудуть у Дубоссарах до кінця жовтня.
Малина у жовтні, варення з фіалок і юшка. У Кам'янському районі провели день відкритих дверей у гостьових будинках. Туристи скуштували місцеву кухню, відпочивали на природі і познайомилися з традиціями. У районі з'явилися два нових гостьових будинки – Ла Саля в Подоймі і у Галини в Валядинці.
Фазенда Садки. Тут жовтень пахне малиною. Ягоди досі можна зібрати прямо з куща. З них роблять варення, а ще зі смородини та ожини. Для гостей провели дегустацію. Гостьовий будинок на 12 осіб. Приїжджають туристи з Італії, Америки і навіть Швейцарії. Секрет простий – свіже повітря, природа і відчуття, що приїхав погостювати до друзів.
Нам подготовили чан горячий.
Нам підготували чан гарячий. Спочатку температура 30-37 градусів, потім дійшла до 42. Відразу додали запарену лаванду, запах дивовижний. Можна лежачи у чані чай приймати, просто шикарно. Чому я раніше не знала про таке?
А в селі Подойма відкрився новий гостьовий будинок «Ла Саля». Назва від бабусі Наталії. Дідусь ласкаво називав її Саличка. Так і закріпилося. Господиня теж Наталя. Вирішила відродити родовий маєток. Гостей пригощали юшкою на багатті. Риба зі свого озера. Воно унікальне.
У нас подводные родники, и вода.
У нас підводні джерела, вода постійно оновлюється, вона не стоїть на місці, і риба не пахне мулом, вона дуже смачна. Хто пробує у нас, не вірять, що така риба є. Хоча це короп, товстолобик і білий амур.
На території альтанки у планах звести будиночки, щоб туристи змогли залишитися на ніч, а ще відкрити музей національного одягу. Наталія Рогозіна готує авторські чаї та лікувальні збори. Для гостей чайна церемонія, а ще незвичайне варення з фіалок і шишок.
Я лично попробовала чай.
Я особисто спробувала чай з листом вишні, перенеслася в дитинство, це дуже смачно. Є окремі місця для компаній, обладнані усім необхідним. Холодильник, мангал, загалом можна варити чай, смажити м'ясо, можна відпочивати з усією родиною, друзями тощо. Місце дуже колоритне, просякнуте історією, історією сім'ї цього місця.
А це сільська благодать у Северинівці. Тут гостей зустрічали хлібом з сіллю, а ще накрили стіл зі стравами національної кухні.
К нам приезжали гости из Англии, из
До нас приїжджали гості з Англії, Франції, Америки були. Всіх дивує, скажімо так, оформлення нашого гостьового будинку. Ми експонати збирали по всьому Кам'янському району. І в такому національному стилі оформлений він. Це й приваблює туристів. Ну і, звичайно, наша атмосфера, природа, чисте повітря.
Ще один гостьовий будинок відкрився у Валя-Адинці. Називається «У Галини». Господиня з Тирасполя. Виграла грант і здійснила мрію – жити в селі.
Здесь вот даже кролики,
Тут і природа гарна, тут навіть кролики, зайці бігають у дворі у нас, особливо зараз восени, коли їдеш і листя різного кольору. Це взагалі надзвичайна краса. Зараз тут є і терен, глоду дуже багато, шипшини, гриби постійно є.
А в козацькому гостьовому будинку ансамбль частування та пісні. Кам'янський район – лідер з гостьових будинків. Тепер їх тут 5. І кожен зі своєю історією, смаком і атмосферою.
Азарт, швидкість і точність. Фінал республіканського чемпіонату зі швидкісного маневрування пройшов напередодні на автостоянці спорткомплексу «Шериф». Його присвятили Дню автомобіліста.
Кращі водії, переможці районних етапів з усього Придністров'я борються за звання чемпіона. У програмі швидкісне маневрування, розвороти, кругові рухи та естафета. Всього 26 учасників. Все під контролем суддів автошколи. Кожен дотик фішки або помилка на трасі – штрафні бали.
Все, в принципе, знакомо, все знаем.
Все, в принципі, знайоме. У будь-якому випадку це важко. Десь вузько, десь не вистачає часу, не вистачає потужності. Стаж водіння 12 років, працюю інструктором 4 роки. Тобто тут шансів на помилку не повинно бути, в принципі, бо мені буде соромно перед своїми учнями.
Крім практики, теорія. Учасники відповідають на 20 запитань з правил дорожнього руху. За помилки – штрафні бали. Для глядачів підготували конкурси, вікторини, розіграші призів, польову кухню з кашею та чаєм.
Сегодня с сыном приехали на соревнования.
Сьогодні з сином приїхали на змагання. Він посів перше місце в Григоріопольському турі «Кращий мотоцикліст». Тут лотерея була. Дочка взяла участь у конкурсі розпізнавання світлофора. Червоний, зелений, жовтий. Це треба знати, щоб дитина орієнтувалася.
За правильні відповіді глядачі отримували подарунки, набори інструментів, сертифікати в парк атракціонів, салон краси і спортзал. Головний приз – безкоштовне навчання в автошколі. Водії змагалися в різних категоріях, залежно від габаритів машин. Брали участь любителі, співробітники ДПС і автоінструктори.
Главное участие. Я благодарен.
Головне – участь. Я вдячна, що мені дали можливість взяти участь. У свої 22 роки я змагаюся з людьми дорослішими, і для мене це в будь-якому випадку досягнення, гордість для батьків.
Переможці отримали кубки, головний приз – акумулятор, за друге місце – набір інструментів, за третє – зарядний пристрій. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.